Незабаром у Бердичеві з'явиться сміттєпереробний завод. Будувати його взялося товариство «Полісся Екосфера», яке нині опікується полігоном твердих побутових відходів. Офіційно звозити сюди непотріб стали з 1954 року. Неофіційно вже після закінчення війни. Тож можна лише здогадуватись про справжні розміри накопиченого за цей час сміття. «Екосфера» перша після низки підприємств-попередників стала пресувати непотріб. Іншого шляху впоратися з ним просто не було, розповідає засновник товариства Віктор Колісніченко.
Звалище було завалене, особливо коли почали вивозити все сміття з міста, то його не було куди складувати. Сміття вже складувалося буквально біля воріт, і ще б день чи два, і сміття почали вивозити на трасу, яка йшла на Чуднів. Техніка була вся зломана. Ми спочатку винайняли трактор в сусідньому селі в Скраглівці. Тут трактор працював, потихеньку пробив шлях наверх, потім докупили іншу техніку і навели лад на звалище.
Шари відходів пересипають землею і пресують, а віднедавна ще й гілля від решти непотребу почали відокремлювати. Це запобігає загорянню й уповільнює ріст сміттєвої гори. Але щороку кількість відходів більшає. Тому у 2007-му вирішили скористатися досвідом російських друзів, каже Віктор Колісніченко, і побудувати у Бердичеві сміттєпереробний завод. Міська влада ініціативу підприємця підтримала і разом стали шукати земельну ділянку, яка б відповідала усім санітарним вимогам.
В нас ділянка підійшла, вона знаходиться поряд з звалищем. Витрати на транспортування мінімальні, тому що все те, що буде непридатне для подальшої переробки, буде вивезено і заскладовано на звалище, це так звані хвости. От, була проблема, на звалищі не було практично електроенергії. Існувала старенька лінія на 220 вольт для освітлення. От, ми протягнули 1 кілометр високовольтної лінії, встановили свою підстанцію.
З'явилась напруга, з'явились можливості для розвитку. Все необхідне обладнання виготовляли у місті, а до самого будівництва приступили цього вересня. 80% робіт нині виконано, кажуть підрядники.
Изготовили основные металлоконструкции, сейчас у нас идет монтаж. В данный момент смонтировано два конвейера. Сейчас идет монтаж третьего конвейера наклонного, который подает основной поток ну, мусора на перерабатывающие конвейера.
Зараз будуємо просту сортувальну лінію як перший крок сміттєпереробного заводу, яка дасть змогу на 4 фракції розділити сміття, яке буде поступати на лінію сміттєвозів. Відібрати звідти макулатуру, відібрати звідти різні види пластику, відібрати звідти метал.
І те, що ми не маємо змоги переробляти тут, буде запресовано і відправлено на ті підприємства, які можуть це переробляти. А те, що ми зможемо переробляти тут своїми силами, то ми будемо переробляти.
Попередньо вже витратили півмільйона гривень. Також придбали машину, котра дрібнитиме гілля дерев. Отримані щіпки пресуватимуть у спеціальному котловані. Там буде утворюватися біогаз, а з нього можна буде отримувати тепло та електроенергію для потреб сміттєзвалища. Разом із будівництвом заводу «Екосфера» не забуває і про якісне прибирання відходів з міста. У поточному році підприємство придбало новий трактор, потужний та економічний сміттєвоз «КАМАЗ» і спецмашину для вивозу сміття із приватного сектору загальною вартістю майже мільйон гривень.
Традиційними методами, як в центральній частині міста, вивезти сміття з приватного сектору неможливо. Контейнера руйнувалися, контейнера кудись пропадали, і вивозити контейнерами, встановлювати контейнерні майданчики, вивозити контейнерами в нас не виходило. Через що довелося купити новий автомобіль, який призначений для того, щоб вивозити сміття з приватного сектору. Замовлень на цю машину вже машини не вистачає, і найближчим часом треба буде закупати ще одну, тому що всі навколишні села хочуть, щоб цей сміттєвоз їздив і збирав сміття в селах.
Наступним кроком після сортувальної лінії буде встановлення піролізної установки з низькою та високою температурами. У першому випадку можна буде виділяти з гуми мазут і кокс. У другому – при температурі 1200 градусів спалювати відходи, що не піддаються переробці іншими шляхами.
Пластики, які при звичайному горінні виділяють шкідливі речовини, при високотемпературному піролізі він розкладається на складові, які не є токсичними. І проведено, ми знайшли таке обладнання, яке розроблено, проведено випробування, і токсичних речовин виділятися не буде. Буде виділятися тепло, яке також можна буде задіювати або для виробництв, які потребують велику кількість тепла, енергії, або для опалення.
Кошти для піролізної установки залучатимуть від міжнародної інвестиційної компанії, розповідає Віктор Колісніченко. Планується, що запрацює вона вже наступного літа. А от перший сміттєвоз відходів можна буде розсортувати на лінії ще у цьому році. Завдяки її запуску навантаження на полігон зменшиться на 20-40%. За рік завод перероблятиме близько 30 тисяч тонн сміття. Це майже стільки, скільки його щороку утворюється в місті.